Друзі, всім привіт! Сьогодні я зроблю для вас огляд системи Zoho CRM з акцентом на продаж товарів і не просто інтернет-магазин, а B2B продаж саме лікарям. Представимо, що ви працюєте з різними медцентрами або лікарями, які закупають у вас оптом якісь товари. А ще іноді вони, ці лікарі, можуть направляти до вас напряму пацієнтів, щоб вони купували у вас товар. Наприклад, це може бути гуртовий продаж напряму лікарям і B2C продаж кінцевим клієнтам цих лікарів. І треба відслідковувати, скільки лікар приніс грошей, скільки він купив, коли він робив останнє замовлення. Треба працювати з базою клієнтів для того, щоб розуміти, коли була остання взаємодія, коли він уже став втраченим, цей лікар, і коли з ним треба контактувати. Середній чек по лікарю, сума доходу по лікарю. Щоб все це вести, сьогодні я покажу на прикладі системи Zoho CRM. Zoho CRM – це програма для обліку клієнтської бази, для обліку продажів, для того, щоб відслідковувати ефективність маркетингу, працювати з оплатами, з угодами, оброблювати різного роду замовлення і доводити клієнта до продажу, контролювати повністю всю комунікацію. Давайте почнемо з того, що я покажу швидко процес саме взаємодії з потенційними лікарями або їх пацієнтами. Це може називатись лід, коли до нас звертається клієнт через сайт, через дзвінок, через соціальні мережі, і нам спочатку треба з ним домовитись про те, що ми будемо працювати. Для цього в системі є розділ ліди. Наперед попереджаю, що цю систему ми адаптували саме під цю демоверсію, так як дана система вона абсолютно універсальна і її можна допрацювати саме під ваш бізнес. Саме це ми і зробили для цього ролику. І так, в нас є статус необроблений, в нас є Олександр Гришко. Я як менеджер можу відкрити карточку, подивитися його контактні дані, можу в один клік подзвонити, якщо підключена віртуальна телефонія, і записати якісь нотатки, якісь деталі прямо ось тут, не виходячи із системи. Наприклад, цікавиться співпрацею. І далі я можу провести цього клієнта по воронці. Тобто я, натискаючи на кнопку «Кваліфікувати», переходжу в стадію, наприклад, кваліфікація. Тобто тут ми спілкуємося з лікарем, тут ми задаємо уточнюючі питання, тут, наприклад, пишемо, що цікавить препарат, наприклад, XXX, і умовно ми домовляємось з клієнтом, тобто ми погоджуємо з ним співпрацю. Тут система може показувати вам якісь обов'язкові поля, і це ми задаємо в вашому бізнес-процесі, що обов'язково менеджер повинен вказати для того, щоб вести правильну аналітику. Прийшли, домовились. Якщо в процесі виникає так, що нам треба з клієнтом поставити собі нагадування, ми в один клік можемо поставити, що тут, наприклад, передзвонити І представимо, що це 11 числа. Тобто тут є нагадування, тут є робота з задачами, і прямо в карточці ми можемо бачити, що в нас запланована якась активність. Таким чином, менеджер бачить всю базу потенційних лікарів або їх пацієнтів, і керівник може бачити, як менеджер, наскільки він вдало оброблює ці заявки, чи не пропадають вони, чи немає червоних індикаторів. І на основі цього в нас формується автоматично аналітика, яку я покажу трошки згодом. Ось такі в нас можуть бути графіки по лідам, по оплатам, по виконанню плану і так далі. І так, продовжимо нашу обробку нашого ліда. Представимо, що це потенційний лікар. Ми з ним домовились про співпрацю, натискаємо на кнопочку «Домовились», пишемо, що він, наприклад, стоматолог, представимо, що його спеціалізація, і він у нас стає повноцінним контактом, повноцінним клієнтом. Таким чином, в нас вже зафіксована інформація про нього, що він стоматолог, що він лікар, що в нього спеціалізація, наприклад, ще є додаткова хірургія. І таким чином, ви бачите, ми наповнюємо карточку клієнта. Ми дізнались, наприклад, коли в нього день народження, можемо поставити, що в нього 5, наприклад, листопада день народження. І далі бачимо, тут є така статистика, як сума покупок, середній чек, сума відкритих замовлень, дата останньої покупки, остання задача. І зараз я покажу, залишайтесь, як можна працювати вже з замовленням. І так, для того, щоб створити замовлення, в нас є окрема вкладка, яка називається «Замовлення», і тут менеджер буквально в один клік може сформувати для нього замовлення. Наприклад, препарат XXX, вибрати якийсь продукт, базу продуктів ми сюди задаємо, тобто ми можемо поставити, що 10 позицій цієї товару, 10 позицій, наприклад, ось цього товару. І тут ми можемо навіть індивідуально описати ціну під конкретне замовлення. Обираємо саме, що хто безпосередньо у нас купує. В даному випадку тут автоматично підтягнувся, що це у нас купує лікар. Якби лікар направив свого пацієнта, сказав, іди ось купи ось в цієї компанії, то тут автоматично б також підтягувався лікар, якщо, наприклад, у нас би був кінцевий покупець, наприклад, пацієнт. Можемо обирати, куди клієнт платить, з якого він міста, куди доставляти, дату оплати ми можемо внести пізніше. І доколи в нас повинно це замовлення бути виконане. Бачимо, що в нас є певні статуси, не оброблені, попередня бронь, надіслана на відправку, і зараз я покажу, як з цим працювати. І так, додали товари, які необхідно створити, і в нас вже є створене замовлення. Давайте переглянемо, як воно виглядає. Ось так виглядає карточка замовлення. Тут в нас є безпосередньо ті позиції, які в нас замовляє клієнт, є сума безпосередньо, на яку в нас це замовлення. І далі ми це замовлення можемо вести по статусам, наприклад, що клієнт хоче у нас попередньо забронювати цей товар.
На основі замовлення ми можемо створити рахунок, тобто виставити клієнту рахунок і згенерувати, наприклад, PDF-файл і скинути прямо з вашими реквізитами якийсь документ для того, щоб клієнт оплатив. Тобто тут також є така функція. І далі, як тільки клієнт оплачує, ось так у нас може виглядати рахунок, або ми можемо його повністю зверстати під ваш дизайн, так як вам це потрібно. І так, в нас є рахунок. Тут ми можемо безпосередньо під рахунок вносити оплати. Наприклад, що це передоплата. І тут, наприклад, 300 3000 гривень, що він заплатив сьогодні, що платив саме у нас ось цей, це може бути дружина, або колега, або бухгалтер, і безпосередньо вказати якийсь коментар. Як тільки ми додамо оплату під рахунок, у нас формується сума оплат. Тобто у нас рахунок на 30 тисяч, а оплат всього на 3 тисячі. Всі ці рахунки, всі ці замовлення ми можемо бачити в розділі замовлення. Ось тут у нас наше замовлення на 30 тисяч, і безпосередньо воно у нас знаходиться в стадії попередня бронь. Далі, також окремо ми можемо переглядати всі рахунки. Ці всі замовлення і рахунки ми можемо інтегрувати з обліковою системою. Якщо у вас є якась уже існуюча ERP-система або облікова, ми абсолютно все можемо зв'язати саме з вашою системою. І ось тут бухгалтер або окрема людина може заходити і також рухати ось ці рахунки безпосередньо по стадіям. І він може працювати не тільки в режимі такої канбан-дошки, а ще просто в режимі звичайної Excel-таблиці і відмічати необхідні ось тут статуси. Таким чином, у нас є можливість вести замовлення по статусам. Ми безпосередньо можемо контролювати весь процес. Тут в цій системі ми можемо налаштувати певну автоматизацію, коли в нас рахунок уходить, наприклад, на відправку, то система автоматично поставить якусь задачу, наприклад, на склад, щоб відвантажити це замовлення. Давайте подивимось, ось у нас є, поставила система автоматичну задачу відправити замовлення на потрібного відповідального. І людина заходить зі свого телефону або з комп'ютеру, відмічає галочкою, що вона відправила, і ставить статус, наприклад, що воно доставлено. За необхідності, якщо ви працюєте з новою поштою, з відправками, то ми можемо підключити сюди також нову пошту, де ви будете генерувати ТТН прямо із цієї системи, і автоматично буде відбуватись зміна статусів цього замовлення. І так, коли ми доставляємо це замовлення, ми обов'язково повинні заповнити певні поля, які ми налаштовуємо і які потрібно зберігати, і в нас формується, що наше замовлення є завершеним. Можна дивитись статуси Переходи по статусам історія, можна дивитись, що з цим замовленням відбувалось, тобто абсолютно вся історія. Хто що поміняв, хто яке поле оновив. Навіть якщо заднім числом хтось щось спробує внести, то система в нас реєструє абсолютно всі ці зміни. Таким чином, ви можете керувати потенційним клієнтом, ви можете потім оформлювати замовлення на існуючого клієнта і контролювати повністю всю воронку доставки, фіксувати оплати, виставляти рахунки і саме головне – це вести облік складу. Як ведеться облік складу? Тут можна зайти, наприклад, в окремий розділ, який називається у нас безпосередньо продукти. Давайте я зараз це і зроблю. Я виберу ось тут, бачите, є можливість переключитись між інтерфейсом менеджера, де набагато менше пунктів, і на керівника, наприклад, де в нього більше доступів. Тобто права доступу тут можемо налаштовувати. Можемо працювати з постачальниками, можемо працювати з різними типами цін, можемо зробити закупку прямо із системи, і це все тут вести всю аналітику по кожному із розділів. Давайте перейдемо в розділ, який називається «Продукти», і побачимо, що в нас є певний продукт, наприклад, портативній УЗД, і скільки в нас зараз в наявності, тобто 194 в наявності, це в нас замовлення, тобто ми зробили замовнику, постачальнику, і безпосередньо, провалившись в карточку конкретного товару, ми можемо дивитись фотографію, дивитись різного роду деталі про товар. Ці всі поля тут налаштовуються і їх можна адаптувати безпосередньо під вас. І не тільки можна товари переглядати в таблиці, можна дивитись їх у вигляді, наприклад, карточок. Давайте я покажу на прикладі. Ось ми можемо таким чином переглядати номенклатуру або ось таким чином, для того, щоб вам було максимально зручно. І давайте ми зробимо замовлення постачальнику, щоб подивитись, як безпосередньо додається кількість товару на склад. Щоб зробити замовлення постачальнику, ось тут у нас є можливість, ми це назвали закупкою. Відповідальний менеджер натискає на кнопочку «Створити», пише, що це там закупка якась, і обирає постачальника, в якого він буде закупати. Наприклад, у нас це постачальник 1 в демо-презентації. Ось тут він обирає товари, які, наприклад, портативні УЗД. Давайте 1000 штук закупимо по закупочній ціні 400 гривень. Тут можна вказати, які знижки, якщо вони є, і безпосередньо заповнити решту інформації. Ці поля стандартні, їх можна прибрати, їх можна перейменувати, назвати саме під вас. І я зараз збережу.
І для того, щоб у нас безпосередньо ця закупка відбулась, нам необхідно просто змінити статус, що воно в нас є доставленим. Ось тут хочу звернути, що деякі слова вони англійською, це через те, що це демо-версія. Ми можемо повністю систему адаптувати саме під ваш бізнес, налаштувати, навчити з нею працювати. У нас є програмісти, які роблять допрацювання на цій системі, і ми можемо абсолютно все, що вам треба, запрограмувати, допрацювати, налаштувати всій системі. Тому, якщо вас цікавить демопрезентація саме під ваш бізнес, залиште заявку, і наш менеджер, наш керівник напрямку, він проведе вам півтора годинну діагностику безкоштовно, розбере ваш бізнес, ваші бізнес-процеси і зорієнтує, які можливості, яка вартість саме цієї системи абсолютно саме під ваш бізнес. Тому залишайте заявку, в описі є деталі, клікніть просто по ссылці, ви перейдете на сайт і можете там залишити заявку. І так, в нас статус закупки є доставлене. За необхідності ми можемо контролювати ось тут у вигляді таблиці, або також ми можемо зробити у вигляді, наприклад, канбану. Ось так це буде виглядати, де ви в вигляді дошки будете контролювати всі свої закупки. І перейдемо безпосередньо в розділ продукти і бачимо, що у нас тепер на складі з'явилося плюс 1000 штук. Було 194, стало плюс 1000. Таким чином, ми бачимо абсолютно, що у нас з'явився прихід на склад, який у нас безпосередньо постачальник, і за необхідності ми можемо навіть прикріпити тут саме закупку, саме під карточку товару, якщо вам це потрібно. Далі є також можливість робити комерційні пропозиції, тобто зробити певні прорахунки певного товару. Зараз я на цьому детально не буду зупинятися, але якщо вас це цікавить, напишіть в коментарі, цікавить, ще більш детально розкажіть про прорахунки. І того, що в нас є? В нас є база контактів, ми можемо з кожним контактом, в даному випадку це може бути лікар, пацієнт, ми можемо планувати завдання, тому що клієнт, коли він один раз купив, задача менеджера зробити так, щоб він повторно купував, і через це нам треба з ним фоллоуапити, треба постійно зв'язатись. Наприклад, тут ми можемо поставити задачу собі зв'язатись по замовленню, наприклад. І можемо поставити її аж на, наприклад, 17 грудня. Ось тут поставити пріоритет, можемо поставити нагадування, два кліка буквально, і в нас є запланована активність. Коли є запланована активність з клієнтом, це значить, що ми з ним повинні зробити продаж. Ми бачимо, що в клієнта Олександр Гришко, в нього середній чек покупки 30 тисяч. Ми бачимо, що сума його покупок 30 тисяч і сума відкритих замовлень, тобто ще які в роботі, 30 тисяч. Тобто це загальна в нас статистика по ньому. Також ми можемо проставити статус, або коли він, наприклад, Система може автоматично ці статуси розставляти, ми це програмуємо. І потім по цим статусам ми можемо як дивитися нашу базу клієнтів, її пропрацьовувати, щоб робити повторні продажі, і в цілому аналізувати, хто на яку суму купує. Наприклад, також ми можемо бачити, коли було останнє замовлення, остання задача ось тут, тип лікаря. І саме головне, по всім цим полям ми можемо робити, наприклад, фільтрування. Ось тут дата останньої покупки, ми можемо подивитись, хто в нас був, наприклад, попереднього тижня. Ось ми тут можемо поставити дату, і система нам видасть список контактів. Давайте поставимо цього місяця, хто у нас купував цього місяця, і бачимо, що тільки один клієнт купував в цьому місяці. Або ми можемо поставити не цього місяця, а, наприклад, між інтервалом, давайте представимо, що це 23 число і по 3 число. Тобто ми хочемо зробити вибірку саме клієнтів, ті, хто купували в нас в цей діапазон часу, і бачимо, це у нас Ігор Гуро. Ми можемо зайти і подивитись, да, дійсно, дата останньої покупки 23 число, останній раз взагалі задача з ним була 24 числа, з нього середній чек покупок такий-то, сума покупок така-то. Купує класно, але нам треба, щоб уже з ним сьогодні зробити замовлення. Заходимо, дивимося, що в нас є з ним тільки завершені замовлення. Кожне замовлення ми можемо провалитися і подивитися, що він у нас купував за необхідності. Можемо побачити всі оплати, які він у нас робив, як він у нас змінювався саме статус клієнта, тому що дуже важливо в B2B продажах особливо контролювати, хто відпадає з клієнтів, хто перестає купувати, і саме в цій системі ми можемо такі статуси тут запрограмувати. І тут же ми можемо в один клік створити замовлення. Або навіть не створювати, ми можемо перейти в існуюче замовлення. Представимо, що він купує один і той же у нас позиції. Ми можемо просто клонувати замовлення. Що я маю на увазі? Ось тут ми натискаємо на кнопочку «Клонувати». У нас відкривається абсолютно повністю заповнена форма, нам тільки залишається поставити актуальний статус, що, наприклад, або надіслана, або попередня бронь, і поставити крайню дату, коли він у нас збирається це замовлення виконувати. Таким чином, бачите, в нас буквально два кліка я клацнув, і в нас вже є нове замовлення, те, яке в нас клієнт попередньо купує. Далі ми можемо відразу відмітити, що воно завершене. Обов'язково треба вказати дату оплати, і тут же безпосередньо воно у нас передасться назад в аналітику. І буде видно, що він у нас купував уже останній раз, ось тут дата останньої покупки, 6 число, тобто сьогодні я купив. Цей клієнт, ми бачимо його джерело, що він прийшов до нас від партнера, і також ми можемо бачити саме, який статус, хто за нього відповідальний.
Далі, все це, коли ми працюємо правильно, оновлюємо інформацію, у нас є всі замовлення, які рухаються по стадіям, ми безпосередньо можемо бачити тут аналітику. І аналітику якого характеру? Що ми можемо створити дашборд, який можна дивитись з телефону, можна дивитись з комп'ютеру і безпосередньо аналізувати показники, план продажу, продажі, скільки ми очікуємо оплат, продажі по місяцям. Бачимо, що сьогодні в нас такий найперспективніший місяць. Ми можемо клікнути дані і в нас відкриється детальна таблиця, що саме за замовлення. Також ми можемо дивитись замовлення по воронці, тобто бачити, скільки на якій стадії у нас замовлень. Ми можемо відслідковувати конверсію із, наприклад, із цільових лідів, які стали клієнтами. Давайте для наглядності я покажу, виберу, наприклад, інший період. Поставлю, наприклад, цього року, щоб відобразились дані. І бачимо, що тут автоматично в розрізі джерела в нас формується графік конверсії, яке джерело працює найкраще. Це треба маркетологам, це треба керівнику відділу продажу. Наприклад, також давайте для наглядності я зміню період, щоб ви побачили, як відображається цей графік. Так як це демо-презентація, тут дані є безпосередньо у форматі демо. І також зміню, наприклад, ось тут, як ви бачите, все це тут легко, просто. І ось відслідковування плану продажу, суму продажів, очікуємо оплат. Тобто тут ми все можемо контролювати на дашборді. І саме ключове – це те, що тут ці показники можна автоматично додавати. Тобто ми можемо вам їх налаштувати як інтегратори, або ж ви можете самостійно, і ми вчимо з цим працювати. Такого роду графіки, ось тут ви бачите, також можна формувати цілі, виконання цілей, можна формувати безпосередньо, ставити у вигляді ось такого спідометру ціль, і також можна аналізувати різного роду когорти, квадранти, ось такі графіки тут є. І, як ви бачите, все це можна тут створювати саме не без програмування. Таким чином, ви зможете отримувати аналітику в онлайні, просто менеджери заповнюють правильну систему, а ви аналізуєте як керівник цифри, як маркетолог або як керівник відділу продажу. Таким чином, є управління базою саме компаній, контрагентів. Кожного контрагента також можна перейти і подивитися якусь детальну інформацію, скільки в нього співробітників, телефон і так далі, і які по ньому є угоди. Друзі, це коротко, якщо казати саме про систему. Давайте я ще покажу, якщо у нас заходить не кінцевий лікар, який купує у нас гуртом, а, наприклад, приходить кінцевий пацієнт від лікаря. І ось тут ми, наприклад, вкажемо, що це Каріна Гришко.
У нас посади і немає. Тип ліда, ось тут ми можемо вказати, що це пацієнт. І як ви бачите, коли я вказую пацієнт, у нас тут з'являються додаткові поля. Тобто ми можемо вказати, який саме лікар направив цього пацієнта до нас. Тобто ось тут ми можемо вибрати, що це саме Ігор Гуро, і він у нас по рекомендації цей пацієнт прийшов. Таким чином, коли ми будемо працювати, ми клієнта проведемо по воронці, погодимо співпрацю, що він буде у нас замовляти. Система обов'язково просить вказати телефон, посаду. В даному випадку це може бути покупець, або якщо у вас пацієнти мають якусь теж посаду, це можна вписувати. І ось тут у нас є вже кінцевий покупець, і по покупцю ми також можемо створювати замовлення. І я назву це замовлення, наприклад, тест, що він хоче у нас купити одну позицію за 1000 гривень. І як ви бачите, підтягнувся лікар. Тобто ми, коли оформлюємо замовлення, то у нас автоматом підтягується лікар, і потім по цьому покупцю ми будемо бачити, що саме лікар його направив і які саме. І де саме ми це будемо бачити? У нас є табличні звіти, наприклад, звіти по пацієнтах. Ось тут давайте я оберу період, щоб відобразити дані, представимо цього року. І ось тут ми зможемо проаналізувати, які саме контакти, якого лікаря купували, які продукти, на яку суму, коли вони купували і який статус, тобто загальну суму і статистику по найбільш продаваним товарам. З таким чином також тут можна переглядати. Також ми можемо дивитись звіт по пацієнтам, наприклад, по кінцевим, що представимо цього року вони купували від якого лікаря. Так, це цей же звіт. Давайте візьмемо звіт по лікарям. Ось у нас є лікарі, Ігор Гурко, і що вони у нас купують, на яку суму, і також графік. Ці всі дашборди, звіти тут можна створювати, і ми навчаємо з ними працювати. Можна ще зробити клієнта їх оплати, наприклад, ось тут скільки клієнтів, які оплати, на яку суму. Тобто ці всі звіти можна створювати ось тут вручну, вибирати, що ми хочемо по замовленню, створити звіт. Тут ми додаємо, наприклад, різного роду рахунки, щоб підслідковувати, чи дійсно вони оплачені. І ось таким чином ми формуємо цей звіт. Тут ми додаємо потрібні колонки. Я зараз створю, що це у нас тестовий звіт. І ось у нас є певний звіт. Тут ми вже далі можемо додавати колонки, ті, які вам необхідні. Наприклад, це може бути статус, це може бути, наприклад, лікар, це може бути контакт, це може бути його телефон, спосіб оплати, Наприклад, тут ми можемо суму оплати додати. Тобто ми ось таким чином накидаємо колонок, і у нас формується звіт, який ми можемо потім навіть скачувати в Excel. Ці всі речі ми налаштовуємо за вас, як ми працюємо з клієнтом, який до нас приходить і замовляє наші послуги. Ми детально проводимо діагностику бізнес-процесів продажів і маркетингу, або і в цілому всього бізнес-процесу реалізації, поглиблюємось, проводимо інтерв'ювання, фіксуємо, розробляємо схему бізнес-процесу, прописуємо кожну дію, що робить менеджер. На другому етапі наша команда бізнес-аналітик і розробник налаштовує систему, дописують її під вас. І на третьому етапі ми вже проводимо навчання, навчаємо вас з системою працювати, повністю підтримуємо, супроводжуємо і допомагаємо розвивати ваш бізнес, автоматизовуємо саме процеси, щоб рутину робила система, а люди робили приємні речі. Тому, якщо у вас залишається питання, пишіть в коментарях, залишайте заявку, і ми проведемо консультацію безкоштовно для вас. Кратних вам продажів!